Это самое сделано. И вот девчушка, она видео.
Василь Яковенко працює в Черкаському протезно-ортопедичному цеху уже тридцять вісім років. Прийшов, коли виготовляли іще шкіряні протези. Вони були важкі і незручні. Зараз, запевняє, люди живуть на протезах повноцінно.
Протез – це точка опори. Пацієнт його одіває, він вже і не знає, що в нього ноги немає.
Черкаський протезно-ортопедичний цех має для України стратегічне значення. В багатьох містах такі підприємства зруйновані. Щоб стати на ноги, до Черкас приїздять пацієнти з Чернігова, Донецька, Луганська, Харкова та інших обпалених війною міст України. Справляється з таким навантаженням колектив, який нараховує вісімнадцять осіб. Виготовляють протези, ортези, устілки, корсети для дітей зі сколіозом. Із навантаженням справляються, але працювати часто доводиться без вихідних. І ще до війни протягом місяця виконували роботи на суму близько одного мільйона гривень. Зараз роботи стало набагато більше.
Людей нам, професіоналів своєї справи нам потрібно. Я думаю, що, що зараз ми, завод, міністерство на це буде також звертати увагу. Я думаю, що ми будемо писати листи відповідні, щоб нам і штатку розширили, ну і могло б бути більше якісна допомога і вчасно.
Людина теж хоче отримати нормальну, гарну продукцію для того, щоб, ну, почуватися звичайною людиною.
Для цього, за словами майстра протезно-ортопедичного цеха Сергія Дегтярьова, доводиться пильно слідкувати за сучасними технологіями, але без сучасного обладнання не обійтися.
У нас немає колонкової машини, машини, яка дозволяє більш качественно виготовляти взуття. Немає. Всі інші поки є, ну, працюємо на них, але вони вже трошки застарілі.
Я, як керівник цього підприємства, хотів би, щоб держава звернула на увагу на наше фінансування. Ви, мабуть, бачили, в яких ми умовах працюємо, на якому обладнанні, яке потребує покращення, тому що обладнання вже по тридцять, по п'ятдесят років є.
Враховуючи значення, яке зараз для України має Черкаський протезно-ортопедичний цех, на підприємстві сподіваються, що на них звернуть увагу і нове обладнання не забариться. Олександр Іващенко, Максим Ткаченко, ВІККА Новини.